Привіт усім! Вітаю вас знову на своєму каналі. Ось заїхала в такий гарден-центр. Це все, що для городу, для висадки. Ось зараз якраз час висаджувати нарциси, все, що цибуляни, так? Висаджувати цибульки і нарциси, і тюльпанчики. Вибір, до речі, дуже великий. І ось три можна купити за дев'ять євро. Один коштує чотири. Бачите, ось один коштує чотири або три за дев'ять. І ось тут, дивіться, який гарний великий вибір тюльпанчиків маємо. Такий жовтенький. Тут внизу у нас є гіацинти. Ось тут теж все, що з цибульками. Якраз зараз ця пора висаджувати все. І ось, боже, яка красота, яка красота, просто неймовірний, гарний. Цей теж такий пухнастик. Ой, а це наші. Дуже люблю такі нарциси, вони дуже пахучі. Ось, це звичайні наші daffodils, а оці такі хрещені можна було брати. І в цього дуже гарна губа, така махрова, кучерява губа. Тут є й крокуси, але крокусів мені наразі не потрібно. Ось. І тут є міні, маленькі такі теж нарциси, вони пахучі-пахучі, ростуть такими кубками. Ось оцей можна було б прикупити. Досить гарненький жовтий. То в мене малинового, рожевого, червоного на подвір'ї багато, а ось немає якогось такого рожевого. Я почала висаджувати трояндочки. Ось тут теж таке є. Іриски маленькі, датський ірис, євро сімдесят п'ять коштує всього. Ось такі тут є в нас. Цей ірис фіолетовий, а я бачила колись синій з жовтим, дуже хотіла прикупити і пропустила тоді той момент, і зараз я вже їх не бачу. Ой, перепрошую, тут технічні такі поміхи. Ну, йдемо далі. Тут дуже багато таких всяких. Прекрасно сам город, на грядку. Дуже багато горщиків, причому всяких різних. Ось. Від великих до маленьких і до громад, таких громезних. І тут у нас є, дивіться, тут є мікс. Мішані. два за п'ятнадцять або один коштує вісім євро. Мішок. Десь порядка, напевно, я б сказала, півтора кілограма. Такі мішки. І ось отакий мікс вам, якщо висадити, то ти не знаєш, які вони є, якщо ще не зацвіло. Тобто з першого разу оці цибульки можна висадити жовті, наприклад, всі поруч, а потім білі всі поруч. Не можна зміксувати їх. Тут теж дуже багато, подивіться, яка красота, теж мікси тюльпанів. Отакі от, наприклад, висадити можна на, на, на грядці і дуже гарно буде виглядати. Вони такі гарненькі, ось які вони. Теж два за тринадцять або сім євро один.
Багато всього цікавого. Ось, оце такі, що це, типу цибульки. Як цибуля випускає таку довгу стрілочку, і на них ось такі кульки кольорові. Ну, така от тут багато всього є. Тут теж нарциси ті самі. Ось, і давайте з вами перейдемо до цвітущих. Бо тут я бачу такий просто різно, різнокольорові горщики. Все розсаджене, дуже навіть гарно. Можна виставити біля входу в будинок, буде дуже гарно виглядати. Ось, ну така, така собі грядочка би на якусь зелень і пригодилася би. Бачите, такого типу вона закривається, така як тепличка. Десь на весну, на зелень. Так як в нас слимаки зжирають все підряд, то це було б навіть досить добре, бо воно закривається. І йдемо, йдемо на цвітущі квіточки. Тут кому потрібно підвісні кашпо, всякі різні. Ось, а ми перейдемо. Дивіться, яка красота, це вже до осені. Завезли ось такий гострий перчик. До речі, його можна їсти. Є ось такий просто бордовий, гарненький такий собі. І коштують, він коштує п'ять євро. Джокер називається. А є і ось такий кольоровий. Бачите, жовто-оранжево-червоний, зеленуватий. Ціна та сама, п'ять євро. Ось, але вони, дивіться, скільки їх тут є, багато досить. Гарні кольори такі, якраз можна зараз на віконечко. Дуже-дуже гарно. Ну, ось багато віоли. Є і дрібненька віола, і маленька, і велика більша. Бачите, ось, наприклад, ця малесенька, яка дрібненька, а ця вже трошки більша. Айстрочки є. І ось тут віола покрупніша, така, дивіться, гарненька, яка вона. Досить цікава така віола. Щось впало. Ось, віоли багато. Є ось таке щось. Воно досить цікаве. Це в нас м- Анджелонія. Теж п'ять євро коштує. Але хочу вам сказати, ціни навіть досить піднялися. Це наші айстри. Айстрочка також п'ять євро. За горщик. Така фіолетова красунечка. Ось. І тут теж є дуже багато айстр. Ну і це просто неймовірний колір. От подивіться, яка це красота. Він такий насичений, бордовий є. Червоний, оранжевий, помаранчевий, я б сказала. І жовтенький, зелений. Ці ніколи не любила, ці квіти, не знаю чому. Чомусь вони мені не, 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 не подобаються. Ось тут таке гарне різноманіття різних кольорів, теж таке більш осіннє.
Ось, я б сказала, оці більше осінні. Такий бордовий, жовтий, гарячий. Ось така от красота. Бачите, ось така в нас тут є теж все, все братчики. Братчики дуже гарненькі. І йдемо подивимося на георгіни, на жоржини наші. Вау! Ой, я дуже їх люблю. Подивіться, яка це красота. Вона просто неймовірно гарна. А ця така просто аж но кров'яниста, така, погано видно вам проти світла. Давайте я ось так поверну її. О, ось зломана. Ось така вона. Дуже гарні великі кущі. Ось такі гарні, великі. І пише, що вони пів ціни коштують, але бажано подивитися. О, така ще фіолетова, така темно-темно-бурякового відтінку. Знов таки вам не видно кольору. Ось така вона темна, темна. Буряковий такий відтінок. І ціна на зараз, зараз ми подивимося. Так, воно коштувало двадцять євро за дві, або одинадцять за одну, а зараз можна купити за одинадцять дві, бо їх є дуже-дуже багато, бачите? Ось, кущики досить гарні, і на слідуючий рік вона як розростеться, буде дуже гарно виглядати. Ось така от собі бурякова. Гарний колір. Ось, а це, це в нас гідрацени. Чесно кажучи, ось такий мішаний колір. Бачите, теж зараз за, за півціни. У них теж ціна швидше всього. Хотіла подивитися, не бачу. Є така, є ось біленька красуня. Подивіться, яка ця дуже гарна. А ця просто дійсно дуже-дуже ніжна. Листочок в неї такий просто, як кучерявий. Подивіться, яка ця красота. І ось вони є ось такі білі. Біла вона є. Є така рожева, трошечки дрібніша, і вона, подивіться, має такий, якби, крайчик в неї кремовий. А ця з фіолетово така бускова, теж дуже гарний колір. Але це вже підмальовують підживками, пам'ятаєте, є спеціально для така підживка для гідрацени, яка дає колір. Мені здається, що вона якраз і тим кольором і підгодована. Ось отака тут красота. Але ця біла просто неймовірно гарна. Подивіться, вона набагато квіточка сама більша, сама квіточка крупніша, така структурніша вона, бачите? Ось. Дуже гарне. Знов таки можна купити дві, ось її ціна. Дивіться, двадцять один, двадцять один євро. Отакий кущик, такий досить пристойний кущик, я б сказала. І його можна купити зараз два по тій самій ціні. Так, тут знову ті самі братчики, вертаємося туди. Кали.
Кали різних кольорів, але я висаджувала кілька разів їх, і вони чомусь гинуть. Не знаю, в чому справа. Ось оці дуже гарні. Це, до речі, вона... Не пам'ятаю, як вони і фіолетові є. Вона сказала жених і невеста, але це п'ять євро. Це... Зараз як він називається, зараз вам покажу. Платикодан. Не знаю, платикодан. Теж п'ять євро за один. Є біленькі, ось, а є фіолетові. І можна комбінувати собі. Ось. Ось така от тут картина. Це теж все гідрацени. Всі по такій самій ціні, але ця біла просто заворожуюча. От таку білу я б собі навіть, мені здається, що я б згодилася на таку білу. Бордові. Знов таки отакий колір цікавий. Такий він коричневий. І сама квіточка, подивіться, така якась дивна. Сама квіточка якби складається з двох. Три пелюстки знизу, три пелюстки згори. Дивна, вона дивна. Цікава. Цікава сама квіточка. Цікава така, правда? Оця, цей колір такий просто за... дивний. А ця ще інакше. Ця всередині така, якби причіплено було їй, якби хтось накидав чогось. Угу. Ну ось ми пройшли ці всі гідрацени. Ось який теж великий кущ. Така сама, як та біленька. Ні, не така, і цілком інша. Подивіться, вона кожна інша. Кожна має, напевно, свою назву і кожна має якісь свої відмінності. В цеї теж таки, дивіться, яка серединка, ще всередині таке, якби хтось пришив синеньку таку м, бусинку. Таке воно цікаве. Ось така сама і ця, аж трошечки більші квіти в неї. Ось. Ну ось, досить багато, вибір великий. Я все по-англійськи гідрацена, гортензії, правда? Дивіться, який тут ряд цілий. Цілий їх є багато-багато, але це, звичайно, я так думаю, вона цікавенька оця тільки. Гортензій дуже багато, вибір просто шикарний. Ось. Тут маленькі кущові трояндочки. Ну, я такі я... Це називається садова троянда. Така вона досить міленька, але вона пахуча. Red the Fairy. Червоний, чи червона якась фея. Червона фея. Ожини нікому не треба. Ожина, прошу. Дивись, яка. Не на ехінацею, але це не ехінацея.
Це щось таке інше. Вони в різних кольорах. І бордові. Ось такі. І помаранчеві, жовті. Кропива, напевно. Кропива. Ось тут така лаванда кущова. Бачите, яка різниця. Оця лаванда теж. Сальвія. Шавлія. Дивися. одинадцять п'ятнадцять чи один за вісім. Ось такий ще є. А мені подруга назбирала насіння. Це такий досить непоганий, він величенький такий. Ось оцей колір гарненький. Тут маємо біленький. Ну, а це інакша хоста, така ще є. Ця хоста теж чотирнадцять євро. Ой, не хоче фокусуватися. чотирнадцять євро коштує кущик, але гарна така. Ось така ж синюваті листочки. Така собі. Ну і знову. І знову гортензії, знову гортензії. Гортензії довкола і дуже багато. Ну ось. Обійшли з вами, подивилися все. В основному, основну масу складає гортензія. Тут є в нас плющ, який заплітає, хто кому треба покривні. Буксус. Ось кущики буксусу. А це щось таке дивне воно. А, бузок. Звичайний бузок. одинадцять євро коштує кущик, але в нього, дивіться, які листочки цікаві. Досить цікавий. І це от він на кінчиках цвіте. Такий дрібненький, він дуже-дуже ароматний. Я такі зустрічала в нас на подвір'ях. Є такі пальми. Можна собі посадити таку пальму і думати, що ти на, на Багамах. Ось їх тут є цілий ряд. А тут же є в нас, це, якщо ви знаєте, це бамбук. А тут лаврові деревця. Ось лавр. Лавр коштує, подивіться, яка ціна на лавр, вісімдесят один, вісімдесят одне євро, але вже доволі великі дерева. Ось такі собі досить високі деревця, десь, ну, півтора, десь півтора метра, мабуть, має. Ось, а це трошки іначе, це щеплене, швидше всього, і воно зроблене на... Яка йому ціна? Цей коштує сто п'ять. Бачите? Він має дуже багато порослів внизу ось тут. І ось таким він сформований штамом, зроблений штамовий. Ось, а ці просто деревцятка. Так що йдемо далі. Це хто любить хвойники. Є ось така туя, звичайна туя.
дев'ять євро вона коштує. Є ось таке щось. До речі, оце деревце дає такі, таке воно цікаве, бачите? Ось воно. Такі собі на горі має ось такі китиці. <laughs> І воно дає червоні ягідки. Ми його бачили вчора в лісі. Ось таке щось є цікавеньке, таке як ялинка, не ялинка. Не поймеш, таке подібне на ялинку, але воно, дивіться, на горі теж така сама ялинка, але вона цілком інакше виглядає. Ось, щось таке дивне, такими шишечками. М. Коштує сорок шість євро. І таке собі воно кущаком таким якимось росте. Досить цікаве. Якщо до нього ближче придивитися, але воно дуже сипеться. Ой, як воно обсипається просто. Ні, таке мені не подобається, воно дуже обсипається. А цікаве виглядає. Ось вони теж тут внизу. Отаке щось. Якісь, якась екзотика. дев'ять євро такий коштує кущ. Якимись теж такими палочками, але воно теж жовкне. Таке воно досить дивне. Сосна, звичайна сосна. Також дев'ять євро коштує. В такому вигляді вона. І маленькі лаврові деревця. Маленьке лаврове дерево коштує п'ять євро. От можна купити собі за п'ять євро і виростити звичайне таке деревце, вибрати собі більшеньке. Їх тут є багато, великий вибір. Ці штамові, ці вже обстрижені. І дивіться, ціна тридцять три євро. А то сто п'ять, тільки воно просто більше. Добре, ось така от тут картина, бачите? Тут теж є буксус. Кому треба обсадити, наприклад, тут є он десять штук. І десять штук коштує в нас дванадцять євро. Це кому потрібно зробити бордюр. Ним можна всаджувати вздовж, підстригати, робити всі такі парканчики, виходить навіть досить гарно. Ну ось і все, там ще якась травичка. Ну, оці такі кущова трава, яку теж висаджують, невідомо. Чесно кажучи, почали обсаджувати там, там де є троянди, і там висаджують оцими, оцею травою кущовою. Ну ось і все, ось такий тут невеличкий садовий центр. Зараз не дуже багато тут квітів, дуже багато зараз є ось насіння, бачите, такі цибульки. Ось, що можна закупити, можна висаджувати прямо зараз. Серпень-вересень, якраз посадка для цих рослин. Ну і все. От на сьогодні я вам показала в цьому, в цьому центрі, що ми тут бачили. Якщо ми ще поїдемо до іншого центру, там є теж щось, я вам ще зніму і покажу. А орхідей тут дуже і дуже мало. Зараз ми підійдемо до того відділу, і я вам покажу, що тут є з орхідей. Ну, ось це відділ з домашніми квітами. Тут трошки є сукулентів. Оце таке цікавеньке, кругленьке, правда? Таке просто як, як монетки. Така рослинка. Так і називається грошовий, грошова рослинка, грошове дерево. Воно, мабуть, коштує одинадцять євро. От вам прошу ціна. Так, тут є трошки пальми. Є такі, плетуть, таке, як воно дуже подібне на, на, як вона називається, на ванільні, але вони отакі, що собі підвісні, на підвісні кашпо навіть досить гарно виглядає. Офісні такі би були навіть досить гарно. Ось такі тут є дуже гарні. Це калатея з калатейного. Це теж таке щось дивне. Ціна його чотирнадцять євро. Таке воно кружочками, такий собі стовбур. Ось так воно цікаво деревцем зроблене і отак. Але, мабуть, воно просто прищеплення. Оці гілячки, дивіться, як вони, бачите, щеплення ось тут. Так що таке в нас щось є таке цікавеньке. Ось. Знов таки є монстера, є оці сукулентні. Антуріум. Антуріум тут я бачу трьох, трьох видів. Темно-червоний, такий рожевий, блідий і темний, темний, темний. Ось він просто такий дуже гарний, темний. Фікуси, варієгатний, звичайний, сансев'єрія. Цікава. Тут ми маємо пальмочки, драцени різного виду, до речі, драцена. Це у нас фінікова пальма, така гарна, велика, вирощена. Ціни кусаються, звичайно, бо така пальма коштує, зараз ми, я вам скажу, ось її ціна, до речі, ось тридцять шість, тридцять шість євро, ні, сорок сім євро, бо це тридцять шість фунтів англійських. Ось, а оці дерева, це взагалі величезна драцена. Ось такі вони величезні, величезні, величезні. Ну і ось дивіться, що я хотіла вам показати. Уцінки, півціни. Коштували вони, є деякі одинадцять, деякі шістнадцять, це була їхня ціна. Тут є така мультифлора. Ось, повно, повно, повно коріння. І цю мультифлору можна купити, дивіться, воно було одинадцять, а зараз буде коштувати вам п'ять п'ятдесят. Мультифлора. Чому? Дивіться, скільки тут є гілячок, і на ній бутончики залишилися, бо вона вже відцвіла. Але, по ідеї, вона якась рожева, і тут рожевий бігліп. Але коріння доволі багато. Прошу дуже, і можна її брати. Навіть досить непоганий корінь.
Угу. Хотілося мені... Це бігліпчик, бо там є в ньому сухі такі гілячки. Ось, і от така от, бачите, от така от тут оцінка. Коріння досить в них непогане, можна було би навіть і купити, щось вибрати, якби було щось таке цінне. Тут, бачите, коріння досить в неї непогані. І з неї би могло ще щось бути. Ось така оцінка. А отут всього-навсього кілька видів орхідей. З патіфілом, я бачу, є. Там є в нас Собо Юкідан, там є Варшава. Ось, і отут вона, бачите, є отака от, чесно кажучи, не пам'ятаю, як вона називається. Це не, це не, ні, це не Yellow Beauty. Коріння непогане. Але в мене таке враження, що тут у них червець. Бо я бачила на рослинках навіть поїджене листя. Ось така вона, бачите? Ось така цікава. Неонова губка, біла серединка. М. Ну, така цікава. І в неї досить... Вона коштувала шістнадцять євро, зараз за вісім. Коріння в неї досить багато. А ні, вона, вона таки коштує, до речі, шістнадцять євро. Вона не буде коштувати дешевше. Є ще така. Це вони по шістнадцять євро. А оцінки вже є ще така. Ось. І є ота рожеве яблучко. Тут маємо теж знову фікуси, драцени. Там штучні, штучно заквітли кактуси. Їх просто взяли і приклеїли оті квіточки згори. Ось, і така ще є в нас порізана, така цікавенька порізана. Ця, і вона коштує теж, мабуть, тринадцять євро. Досить непоганий кущик, але воно коштує тринадцять євро. Так. Ну ось і все. Це те, що тут в цьому магазині. Там ще є в нас папороть, теж сансів'єрія. І підемо далі. Поїдемо далі в інший магазин.